Розповідь про їжачка, який захворів. Жили були мишеня Пік і ховрашок Мік. Ось якось вони грались, грались, гуляли, а потім вирішили, а чому б нам не піти в гості до нашого їжачка? Вирішили і пішли. Вони давно бачили їжачка і не знають, чому він не виходить гуляти. От вони вирішили дізнатись, як поживає їжачок. Прийшли до нього в гості. Їжачок захворів, зовсім не може говорити, тільки <coughs> кашляє, підкашлює. Що робити? І ось друзі згадали, що ж їхні мами роблять, коли вони хворіють. А мами готують цілющий чай. Малята, а давайте допоможемо друзям і теж згадаємо, який чай готують мами. Так, в цілющий чай годиться медок, він дуже корисний. Чай готують з цвітіння липи. Дуже корисний чай з лимону. І хто ж не полюбляє чай з малиною? Ось друзі згадали і приготували для їжачка цілющий чай. Малята, а як ви думаєте, який настрій був у їжачка, коли він був хворий? Так, сумний, абсолютно невеселий. Цілющий чай почав діяти, і їжачок почав видужувати. А коли він зовсім видужав, так, друзі змогли погуляти, погратись, а ще вони зібрали гарну купку горіхів.
Як ви думаєте, малята, який настрій зараз у їжачка? Так, він веселий, він радісний, тому що він здоровий. Малята, бережіть себе, піклуйтесь про себе і обов'язково готуйте чай корисний. Не тільки тоді, коли захворіли, а й тоді, коли здорові, бо це дуже корисно. Ми будемо міцнішими, ми будемо здоровішими. Адже коли ми хворіємо, ми сумні, нам не радісно. А коли ми здорові, у нас все-все ладнається. Малята, а який чай вам готує мама, коли ви застудилися? Напишіть, будь ласка. І, будь ласка, бережіть себе, пийте цілющий чай, їжте вітаміни, фрукти, які корисні дуже. І до зустрічі, до наступних занять. Гарного вам дня, гарного настрою, мирного нам неба. Ми вас любимо, чекаємо на наступних заняттях.